Переважна більшість доручень стосувалася активізації підготовки до Дня міста. Силами комунальних підприємств територія міста підтримується в задовільному санітарному стані. Однак перед таким важливим святом, як День народження міста, потрібно провести комплекс додаткових робіт з благоустрою, до яких залучити усі комунальні служби, промислові підприємства, громадські формування, органи місцевої самоорганізації населення. Ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб свято пройшло на найвищому рівні. Це стосується наведення порядку на міських вулицях, в парках і скверах, впорядкування фасадів, доріг, клумб і газонів. Усі зусилля повинні бути сьогодні сконцентровані на цьому, наголосив міський голова. За словами Станіслава Сафронова, час, що залишився на підготовку міста до відзначення його 263-річчя, має бути використаний з максимальною віддачею. І саме створення впорядкованого міста, його озеленення, відновлення вулиць та скверів, а не помпезні заходи будуть кращим подарунком городянам до Дня міста. Решта доручень міського голови стосувалася прискорення робіт з підготовки житлово-комунального господарства до осінньо-зимового сезону 2013-2014 років.